У Прилуках на Чернігівщині націоналісти відкрили меморіальний хрест у пам'яті про жертв комуністичного режиму. Строгу споруду з чорного граніту освятили священники Української православної церкви.
Актуально тим, яким це болить, тим, які цим живуть, тим, які своїх дітей, синів, доньок виховують бути українцями.
Голова Чернігівської обласної організації «Свободи» Костянтин Лубенцов наголосив, меморіальний знак відкрито до 80-х роковин жертв геноциду Голодомору, проведеного окупаційним урядом СССР.
Голодомор 32-33 років є одним з найбільших злочинів в історії людства. Але між тим це не єдиний злочин комуністичного режиму за часи окупації України. Це і війни, голодомори, репресії, розстріли, катування, залякування, виселення.
Цим пам'ятником ми засвідчуємо, що ми пам'ятаємо і трагічні сторінки нашої історії. І це унеможливлює повторення тих страшних подій.
Місто Прилуки цього дня відвідали поважні державні особи: заступник голови Верховної Ради Руслан Кошулинський та народні депутати Андрій Міщенко та Руслан Марцінків. Проте місцевої влади не було в радіусі кількох кілометрів. Як вогню бояться української пам'яті про комунізм, кажуть прилучани.
Я не дарма взяв в руки книгу, яку перед тим прочитав. Книга називається «Чорна книга комунізму. Злочини, терор і репресії». Це писали не українці. Цю книгу творили французи. Стефан Куртуа – це велика монументальна праця по визначенню кількості злочинів і жертв більшовицького комуністичного режиму. Ці дослідники, які по всьому світу визначали і встановлювали, показали, що 100 мільйонів людських жертв – це є наслідок цієї людиноненависницької ідеології. Серед них майже 20 мільйонів українців.
А я народився в місті Бобровиця Чернігівської області і дуже пам'ятаю, коли був маленьким, як наші батьки потайки говорили про голодовку, про голодомор і розказували, яке то було страшне, коли дітки залишалися без батьків, коли цілі родини вимирали. В наступному парламенті, в наступних місцевих радах не буде жодного комуністу, я це вірю.
Ми зробимо Нюрнберг 2, і ми зробимо все для того, щоб комуністична ідеологія в Україні була засуджена, а їхні виконавці, які ще ходять по землі нашій, ще ходять і НКВДисти на парадах, які вбивали наших українців, які вивозили в Сибір, будуть покарані в українській державі.
Тим часом на безпечній відстані від місця освячення хреста тупцювала купка комуністів. Боронили стовпа, якого незабаром приберуть з центру міста. Є вже рішення міської ради.
Голодомор это вынуждена была засуха 3 года.
Діди мої Були всі до єдиного комуністи. За що вони воювали, я не знаю. За що вони. За отаку життя воювали, бо це свобода оце таке руководила.
А ви знаєте, що таке трудодні?
Знаємо.
Що це таке?
Що за паличку робили.
Частина мітингувальників сповідує своєрідний расизм щодо мешканців Західної України. Мабуть, і начитались Табачника, кажуть націоналісти, що прийшли подивитися в очі причинним.
Я родилась в Западной Украине и очень хорошо знаю, что такое УПА и ОУН, и что такое бандеровщина.
А какого года вы рождения?
54-го.
А она уже тогда не воевала.
Вот эти вот, которые считали поляки им, как же, рогули называли их, теперь они решили, что они велика українська нація.
Декілька років тому це ще все було таке красноє, більшовицьке, комуністичне, то сьогодні люди відшуковують своє коріння, відшуковують то генеалогічне дерево, шукають себе.
У програмі київських свободівців був і огляд історичної пам'ятки церкви Різдва Богородиці. Коло її ганку і споруджено меморіал. Сама церква у стані реставрації.
Все, що менш більш є, то все є от зараз зроблено. Газифікація, тепло в церкві, телефон той самий, та сама вода, електрифікація.
Цього ж дня у Прилуках відбулася презентація нового твору історика Віктора Моренця «Земля, полита кров'ю» про збройний опір комуністичному режиму на Прилуччині.